Так тренуються перед грою футболісти новостворених «Карпат». Серед них і Владислав Приймак. Чоловіку двадцять чотири роки. Він із Івано-Франківська. Футболом займається із шести років.
До того в Карпатах не був, але, звичайно, що про такий клуб, як Карпати, завжди чув і мріяв сюди потрапити. Зараз така нагода випала і одразу ж скористався таким шансом. На рахунок тренувань, то зараз ми пройшли дуже хороший збір, готуємось до чемпіонату. Зараз перший тур в нас перенесли, тому маємо ще більше часу трошки підготуватися до гри.
Грає за новостворені «Карпати» і Денис Кожанов. Загалом він займається футболом понад п'ятнадцять років. Близько шести років грав за футбольний клуб «Карпати».
Карпати Львів для мене більше, ніж футбольний клуб. Тут я провів, напевно, найкращі роки своєї кар'єри. Тому буду намагатися робити все по максимуму, що від мене залежить, щоб досягати результату.
Тренується команда перед матчами щодня. Футболісти готуються до гри у другій лізі.
Новий склад, ну, <laughs> він ні для кого не новий, скажімо так, тут багато гравців, які грали колись за Карпати, і той ж Кужанов, і Ткачук, і Чачуа, і Кучинський, і Сілецький. Плюс добрали ще молодих, хороших перспективних гравців з інших регіонів і будуємо команду, така, яка може виконувати на найвищі завдання.
Головний тренер новоствореної команди – колишній футболіст «Карпат» Андрій Тлумак. Він грав за команду більше десяти років. Розповідає, що хотів, аби футбольний клуб зберігся. Нагадаємо, в липні футбольний клуб «Карпати» опублікував на своїй сторінці заяву про вихід із професійного футболу.
Ми ветерани Карпат і капітани команди багаторічні зібрали, підписали, підписи зібрали і створили нове юридичне лице, скажімо так. І зареєструвалися, йшли планомірно, грали в аматорському футболі і зараз заявилися в другу, тому що ми, скажімо так, бачили, як воно все йде. Ми не хотіли, щоб футбольний клуб «Карпати Львів» пропав з футбольної карти України. Та команда, вона в мене в серці. І я дуже сильно переживав, коли отак все сталося. У мене мій син грав за Карпати, просто так сталося, що Карпати розвалилися, і він мусив піти зі Львова. Але я дуже хотів, щоб він лишився тут.
Новоствореній команді фанати передали емблему клубу. Про це вони повідомили на своєму сайті. Таке рішення підтримує і вболівальник Валентин Балагура.
Для нас важливо те, що герб є той, який зараз є, тому що історія клубу є досить давною, ну, в історичному контексті. Відповідно, не хочеться, щоб був герб якийсь інший, бо традиції повинні передаватися. Я вважаю, що клуб – це, якщо ти його почав підтримувати, ти повинен його підтримувати до кінця.
Нагадаю, футбольний клуб «Карпати» заснували у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Ірина Ферен, Назар Онисько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.